Зима. Це сталося дуже-дуже давно. Жила собі на світі красуня Зима зі своїми трьома братами. Меншого з них звали Грудень, старших Січень та Лютий. Кожен день Зима ходила по землі разом з братами, що почергово допомагали їй у роботі, то сковуючи річки кригою, то замітаючи все навколо снігом, то наводячи на землю холод та заметілі. Та якось Зима засумувала. «Чому ти сумуєш, сестро?» – запитали в неї брати. «Та як мені, дорогі, не сумувати? Куди не гляну, бачу, що всі мене бояться. Лісові звірі ховаються від мене в свої нірки, пташки сидять самотньо на гілках, похнюпивши свої голови, і зовсім не співають. Люди і ті поховалися в будинки і зовсім не радіють мені. Ніхто мене не любить, адже я така холодна». Навпаки, сестро, утішають зиму брати, ти ж у нас така красуня. Та що з того? Через мій холод цього зовсім ніхто не помічає. Задумалися брати зимові місяці, що робити, як же їм порадувати сестру, і вирішили втішити її, подарувавши зимі багато різних свят, якими вона могла радувати людей. З тих пір, не дивлячися, що йде люта та холодна зима, люди з нетерпінням чекають її, адже разом з зимою йдуть казкові, чарівні свята, які зігрівають їхні серця і душі та радують кожного своєю неповторністю та красою.